Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, які плани у Путіна взагалі, у Росії, у Кремля. Що він зібрався, планує чинити з Україною і взагалі, де він збирається брати зброю, гроші. Які в нього плани Путіна? Тікать, тікать, рятуватися. Взагалі йде така інформація. Він готовий домовлятися про мир. Він алкоголь вживає. Це кінець, кінець війні. Він планує завершувати все, він вже не має в нього плану такого продовжувати війну. В нього це кінець. Це кінець. Мир. Планує про мир. Так, карта миру що? Що таке? Так, це останні оці дні буде відбуватися ще якась, я так розумію, це вже більше відволікаючий момент, що іде наступ, іде наступ, іде наступ, але це завершення війни для Путіна. Він вже їх поховав, цих людей, що наступають на фронті. Більше того, це відволікаючі моменти, він грабує Крим, він вивозить майно, а також відходять його оці агенти, я так, не, ну, агенти передягаються і відходять люди.
Ні, не вийде. Хотів домовитися, щоб йому постачали ракети, але це все затягується дуже довго, він не встигає. Це надовго затягнулося, і в нього повний крах. Немає фінансування, немає чим їй купляти навіть ці ракети. Це все я хочу забрати. Заперечую, на майбутнє вийшла карта мир. Він планує закінчувати цю війну. Заперечую. Я заперечую повністю, заперечую всі плани. Агресивні руйнуються. Путіна більше не може. Путін більше не може, заперечую, ні з ким домовлятися. Ніхто не допомагає. Наживитися на стражданнях українців не виходить. Заперечую повністю. Ворог тікає. Путін тікає, боїться, лякається. Буде так. Відвертаю від Путіна всіх, хто міг йому допомагати. Більше ніхто Путіну не допомагає. Повністю закриваю всі шляхи дороги Путіну. Більше не може він чинити, продовжувати війну. Буде так, буде так, буде так. Закриваю дороги до України. Росія. Відсікаю повністю росіян від України. Да буде повна перемога над Росією. Буде так. Більше не можуть чинити агресію. Буде так. Да буде суд над Путіним. Буде так. Перекриваю вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликаю. Прошу, зламайте всі плани Путіна, зламайте всі шляхи дороги. Більше не може ніхто надавати допомогу Путіну, домовлятися з ним, ніхто з ним не спілкується. Путін припиняє війну, лякається, тікає, більше не може, боїться, більше не може воювати. І прошу вищі сили повернути Путіну всю біль, сльози і страждання людей, що він завдав українцям. Буде так, буде так, буде так. І хай буде суд над Путіним, буде так. Закриваю дорогу. Більше не може чинити агресію. Буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, зупиніть його. Дякую за увагу.